Доброго дня! В попередній роботі ми познайомилися з технологією ядра Linux під назвою простори імен Namespaces. Ця технологія дозволяє запускати окремі процеси, ізольовані від інших процесів системи. Запуск ізольованих процесів є сутністю технології Linux контейнерів. Сьогодні ми познайомимося з інструментарієм Docker, який дозволяє ефективно використовувати Linux контейнери, створювати їх, підтримувати, модифікувати і так далі. Наголошую, що Docker не є обов'язковим компонентом для роботи з контейнерами. Як ми бачили в попередній роботі, створювати контейнери можна і без Docker. Але, як ми побачимо сьогодні, виконувати ті самі дії за допомогою Docker значно зручніше. Як і в попередній роботі, будемо працювати з віртуальною машиною Ubuntu V M через доступ по S S H. Для економії часу я вже виконав запуск віртуальної машини і здійснив вхід на неї. Для роботи з Docker нам потрібно встановити цей інструментарій на машині. Але перед тим варто виконати оновлення операційної системи. Оновлюємо метадані репозиторіїв системних пакунків. Команда sudo apt update. При першому використанні команди sudo вводимо пароль користувача uadmin, admin pass. Тепер встановлюємо оновлення. Команда sudo apt upgrade. Оновлення встановлюється. Встановлення оновлень завершено. Видалення пакунків, які вже не потрібні системі, якщо такі є, команда sudo apt autoremove. Перезавантаження віртуальної машини, команда sudo reboot. S S H-сесія переривається. Віртуальна машина перезавантажується. Перезавантаження завершено. Згортаю консольне вікно. Знов здійснюю вхід на машину по S S H.
Для встановлення Docker виконуємо команду sudo apt install docker крапка io. Хочу зазначити, що ми зараз здійснюємо спрощену інсталяцію Docker. Та версія пакунку, яка встановлюється, не є останньою. Процедуру повноцінної інсталяції можна знайти в документації на сайті docker крапка com. Втім, для нашої роботи цілком підходить спрощена процедура. Docker встановлено. Перевіряємо активність відповідного сервісу. Systemctl status docker. Сервіс активний. Виконаємо також перевірку версії встановленого пакунку Docker version. Поточна версія двадцять шість один три. Оскільки нові версії Docker з'являються досить часто, під час вашого виконання роботи версія може бути іншою. Тепер запустимо наш перший Docker-контейнер. Docker-контейнер – це той самий Linux-контейнер, але створений за допомогою інструментарія Docker. Сутність контейнера залишається незмінною. Запуск ізольованого процесу. Виконуємо наступну команду: sudo docker run hello world. Docker – це команда, за допомогою якої здійснюються всі дії з контейнерами. Docker run – стандартний спосіб запуску нового контейнера. Hello world – назва образу, з якого буде запущено контейнер. Про Docker образи ми будемо говорити пізніше. Наразі образ для запуску контейнера можна умовно уявляти собі як файл програми. Для того, щоб з'явився відповідний процес, файл програми потрібно запустити на виконання. Аналогічно, для запуску контейнера потрібно запустити процес з образу. Enter. Давайте детально розберемо все, що відбувалося після запуску команди. Як бачимо, образ Hello World не було знайдено на машині, і він був успішно завантажений з Docker-реєстру. Після завантаження образу був запущений контейнер, тобто ізольований процес, задача якого полягала у відображенні текстового повідомлення Hello from Docker і інших текстових рядків. Після цього процес був завершений і, відповідно, зупинений контейнер. Виконаємо ще декілька дій з командою docker. Sudo docker images.
Команда показує docker-образи, які наявні в системі. Зараз в системі є один образ hello-world, який було завантажено під час виконання попередньої команди docker run. Перегляд переліку активних контейнерів в системі здійснюється командою sudo docker P S. На даний момент в системі немає активних контейнерів. Раніше запущений контейнер hello-world вже припинив своє функціонування. Втім, про завершені контейнери в системі зберігається інформація. Її можна переглянути за допомогою команди sudo docker P S мінус A. Бачимо інформацію про контейнер hello-world, який ми сьогодні запускали. Давайте ще раз запустимо той самий контейнер hello-world і подивимося на зміни, які відбудуться порівняно з першим запуском. Sudo docker run hello-world. Результат виконання такий самий, як і раніше. Але зверніть увагу, вже нема повідомлень про завантаження образу. Зараз був використаний раніше завантажений образ. Якщо подивитися перелік завершених контейнерів, ми побачимо новий запис про контейнер, який щойно був запущений. Sudo docker P S мінус A. У разі запуску великої кількості контейнерів протягом часу може накопичитися багато записів про раніше виконувані контейнери, і це може створювати незручності. Почистити старі записи можна командою sudo docker container prune. Також інколи потрібно чистити систему від старих docker-образів. Зараз у нас в системі один образ. Він нам вже не потрібен, і ми можемо його вилучити. Видалити з системи всі docker-образи, які не пов'язані з активними чи завершеними контейнерами, можна командою sudo docker image prune мінус a. Зверніть увагу, тут використовується параметр, параметр image, а не images.
Зараз docker-образів в системі немає. Наступним кроком виконаємо більш складну вправу. Запустимо в контейнері програму top, знайому нам з попередньої роботи. Для початку нам потрібно завантажити docker-образ, який створить середовище для запуску top. У якості такого середовища може бути будь-яка Linux-система, наприклад, Ubuntu, яка нам вже добре знайома. Наразі в системі docker образу Ubuntu немає. Відповідно, необхідно завантажити його з зовнішнього docker-реєстру, подібно до того, як це відбувалося для образу Hello World. Познайомитися з вмістом docker-реєстра зручно через його веб-сторінку hub docker крапка com. Для того, щоб отримати доступ, потрібно зареєструватися. Це не складно, я це зробив раніше. Входжу на сайт. В ряду пошуку набираємо Ubuntu. Переходимо по першому посиланню. На екрані з'являється опис офіційного образу Ubuntu для Docker, який нас цілком влаштує. Бачимо команду, якою можна завантажити цей образ. Docker-образи мають версії, за допомогою команди docker pull можна завантажити конкретно потрібну версію. Якщо не вказувати, яка саме версія потрібна, за замовченням е, завантажується остання latest. Переходимо у термінальне вікно і завантажуємо образ Ubuntu на нашій віртуальній машині. Sudo docker pull ubuntu. Пересвідчимося, що в системі тепер є новий docker-образ. Sudo docker images. Образ є. Для запуску програми top в контейнері Ubuntu виконуємо команду sudo docker run мінус I T ubuntu user bin top. В цій команді run – запуск контейнера за допомогою образу. Ключі I – інтерактивний режим запуску, T – створення псевдотерміналу. Ключі I і T часто використовуються сумісно у разі потреби інтерактивної взаємодії з процесом, який запускається в контейнері. Ubuntu – ім'я образу, який ми щойно завантажили. User bin top – повний шлях до програми, за допомогою якої ми запустили процес в контейнері. Enter.
Бачимо виконання команди top в контейнері. Конте- Картина дуже знайома, адже саме це ми бачили в попередній роботі, коли запускали top в окремому просторі імен. Зараз ми фактично зробили те саме, але з використанням Docker. Єдиний процес, який зараз відображає програма top, це процес самої програми top. Відкриваємо нове вікно термінальної програми для створення другої S S H сесії на віртуальну машину. Здійснюємо вхід в систему. Для перегляду активних контейнерів в системі виконуємо команду sudo docker P S. Бачимо один активний контейнер, в якому виконується програма top. Пересвідчимося у тому, що процес top, який ізольований в контейнері, можна побачити в загальному переліку процесів системи. Виконуємо команду P S мінус E F, вертикальна риска, grep мінус W top. Бачимо сам процес top, його батьківський процес docker і два процеси sudo. Все дуже схоже на те, що ми бачили в попередній роботі. Top є процесом, ізольованим в контейнері. Він бачить лише себе і не бачить інші процеси в системі. Натомість з загальної системи можна побачити цей процес. В попередній роботі ми запускали процес в окремому просторі імен, що фактично було еквівалентно запуску його в контейнері. А потім запускали додатковий процес в тому самому просторі імен, тобто контейнері. Зараз зробимо те саме, але засобами Docker. У нас зараз вже є контейнер, в якому виконується програма top. Ми запустимо операційну оболонку Bash як другий процес в тому самому контейнері. Для цього виконуємо команду sudo docker exec мінус I T, ідентифікатор контейнера, який ми беремо з результатів виконання попередньої команди docker P S, bin bash. В цій команді exec – запуск процесу в існуючому контейнері, ключі мінус I T ті самі, що й в команді docker run, bin bash – повний шлях до програми, за допомогою якої буде запущено додатковий процес в контейнері. Якщо перейти у вікно, де виконується топ в контейнері, то побачимо, що тут з'явився новий процес bash. Якщо у новій оболонці виконати команду P S мінус E F, то побачимо лише процеси top і bash і самої команди P S. Це підтверджує факт, що ці процеси виконуються в ізоляції від інших процесів системи.
Нашу задачу на сьогодні виконано. Залишилося зупинити контейнер і вимкнути віртуальну машину. В принципі, контейнер буде автоматично зупинено у разі вимкнення віртуальної машини, адже при цьому зупиняються всі процеси системи, включно з процесами в контейнерах. Але зараз ми спочатку зупинимо контейнер, а потім вимкнемо машину. З попередньої роботи ми знаємо, що контейнер зупиняється у разі зупинки того процесу, задля якого він був створений, стартового процесу. В нашому випадку стартовим процесом є процес top. Якщо зупинити топ, контейнер буде зупинено. Саме це ми робили в попередній роботі. Але в цій роботі ми скористаємося засобами Docker. Відкриваємо третє термінальне вікно. Входимо на віртуальну машину. Відображаємо перелік активних контейнерів. Sudo docker P S. Для зупинки контейнера виконуємо команду sudo docker stop, далі ідентифікатор контейнера, який беремо з попередньої команди. В інших вікнах терміналу бачимо, що процеси, які виконувалися в контейнері top і bash, завершили своє виконання. Якщо виконати команду sudo docker P S, побачимо, що активних контейнерів в системі вже немає. Натомість можна побачити запис про контейнери, які виконувалися раніше, якщо до команди docker P S додати опцію мінус A. Почистимо історію за допомогою вже відомої нам команди sudo docker container prune. На цьому завершуємо роботу. Дякую за увагу.